18 травня 2025 року ми відзначаємо 81-ті роковини геноциду кримськотатарського народу. У цей день весь світ вшановує пам'ять жертв цього страшного злочину та висловлює свою солідарність із кримськими татарами, які проживають на території України та поза її межами. Нелюдський акт депортації призвів до незліченних жертв. Протягом кількох днів цілий народ було позбавлено батьківщини. За майже 3 доби з Криму вивезли приблизно 200 тисяч кримських татар. У дорозі та в перші роки після виселення загинуло 46% депортованих. Крім цього, радянська влада робила все, аби знищити мову, культуру, історії і традиції кримськотатарського народу. Офіційно повертатись до Криму депортованим дозволили у 1989 році, а у 2015 році Верховна Рада визнала депортацію кримськотатарського народу геноцидом. Нагадували про депортацію та наводили паралелі з сучасністю учасники прес-конференції, присвяченої 81-м роковинам геноциду кримськотатарського народу.
Корінний народ, як один із вагомих складників української політичної нації, не має права бути забутим, і про нього постійно треба наголошувати.
Голова Меджлісу закликав жителів окупованого Криму вшановувати пам'ять жертв попри тиск з боку окупаційної влади.
Там зрозуміло, що проведення заходів за межами тих дозволів з боку окупаційної влади тепер стало абсолютно неможливим, тому як і <clears throat> попередні роки, попередні 2 роки ми звертаємося і ще будемо звертатися публічно до кримсько-татарської громадськості, до всіх небайдужих громадян України, які проживають на окупованій території, ну, тобто в окупованому Криму, щоб вони здійснювали заходи по вшануванню пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу поза межами тих заходів, які проводитимуться офіційною, ну, вибачте, які проводитимуться окупаційною владою або тими причетними до окупаційної влади.
Спікери наголосили, Росія прагне стерти пам'ять про геноцид та сфальсифікувати історію. Саме тому міжнародне визнання має велике значення.
Представництво щороку проводить і готується до вказаного дня, оскільки це день, який ми маємо продемонструвати Російській Федерації, що їхні злочини не будуть забуті, і ті практики, які вони використовують до кримськотатарського народу, все це документується, фіксується.
Відсутність засудження світовою спільнотою цих злочинів сприяла тому, що російська влада розпочала не тільки розпочала злочин проти корінного кримськотатарського народу, проти українців, коли захопила Крим в 2014 році, а в 2022 році розпочала повномасштабну збройну агресію.
Вшанування пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу – один із способів нагадати Росії, що її злочини не будуть забуті.